Київське вище професійне училище будівництва і дизайну має давню історію та славетні традиції, які формувалися завдяки зусиллям педагогічного та учнівського колективу понад 67 років свого існування. Київське вище професійне училище будівництва і дизайну було створено у 1947 році і мало назву «Школа фабрично-заводського навчання номер 30». У 2002 році навчальний заклад отримав статус вищого професійного училища за третім атестаційним рівнем. 1947-2013 – це роки вдосконалення та розвитку, вершин і переконань, майстерності і професіоналізму. Вступивши на навчання до Київського вищого професійного училища будівництва і дизайну, ви можете отримати такі професії на базі 9 та 11 класів. Адміністратор, агент з організації туризму, діловод. Адміністратор, агент з постачання, діловод. Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж. Електромонтажник з силових мереж та електроустаткування. Електрозварник ручного зварювання. Столяр-будівельний, паркетник. Штукатур, лицювальник-плиточник, маляр. Монтажник систем утеплення будівель, штукатур, маляр. Після отримання диплому кваліфікаційного робітника випускники мають можливість продовжити навчання і здобути освітньо-кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста за такими спеціальностями: обслуговування електротехнічного обладнання і автоматичного устаткування будівель і споруд, будівництво та експлуатація будівель і споруд, організація обслуговування населення, менеджмент. В нашому училищі працюють висококваліфіковані викладачі та майстри виробничого навчання, які мають високий фаховий рівень підготовки, професіоналізму, майстерності та великий педагогічний досвід та є членами відповідних методичних комісій.
Випускна циклова комісія зі спеціальності будівництво та експлуатація будівель і споруд. Якщо ви хочете побудувати будинок своєї мрії, а потім зробити його красивим та сучасним, то професії штукатур, лицювальник, плиточник, маляр, монтаж системи утеплень будівель, штукатур, маляр саме для вас. Результати роботи цих майстрів завжди на висоті. Тому кажуть, що їх робота є візитною карткою всіх будівельників. Вони надають будівлі сучасного вигляду. Монтажник систем утеплення будівель – це робітник, який виконує комплекс робіт по утепленню фасадів для зниження до мінімуму тепловитрат через огороджувальні стінові конструкції будинків і споруд, а в цілому забезпечення комфортного проживання мешканців будинку. Рівень працевлаштування за професією монтажник систем утеплення будівель досить високий. Потреба у робітниках постійна і має тенденцію до зростання. У переважній більшості монтажник систем утеплення будівель без особливих ускладнень знаходить роботу в будівельних організаціях, на підприємствах та в установах різних форм власності. Професія штукатура, як майже всі будівельні професії, є досить давньою. Саме штукатур є тим будівельним фахівцем, від якості роботи якого залежить, як буде виглядати будинок після вводу його в експлуатацію. Висококваліфікований фахівець за своїм рівнем наближається до художника. Потреба у штукатурах на ринку праці постійна і має тенденцію до зростання. Професія лицювальник-плиточник в наш час стала найпопулярнішою серед усіх будівельних професій. Робітники-плиточники завжди користуються попитом як в державних будівельних компаніях, так і в приватних. Важливо і те, що, здобувши цю професію, ви завжди зможете власними силами переобладнати власний будинок на свій розсуд і смак. Маляр. Робітник, який на будівництві фарбує, покриває лаком стіни, стелі, двері, підлогу та інші елементи будівель, обклеює їх шпалерами, іншими штучними матеріалами при їх остаточному оздобленні. Від його уміння, професійних навиків, естетичного смаку залежить, який вигляд матиме в кінцевому результаті будинок чи приміщення. Його робота завершує працю колективу будівельників. Отримавши спеціальність будівництво та експлуатація будівель і споруд з кваліфікацією технік-будівельник, учні володіють такими видами діяльності: підготовка будівельних ділянок, знесення будівель, земляні роботи, цивільне будівництво, інші роботи із завершення будівництва.
Випускна циклова комісія зі спеціальності обслуговування електротехнічного обладнання і автоматичного устаткування будівель і споруд. Електромонтажник – це робітник, який на будівництві виконує роботи під час монтажу та демонтажу освітлювальних проводок і мереж. Кінцевою метою роботи бригади електромонтажників є складання електроосвітлювальної установки, підключення її до електричної мережі та забезпечення освітлення відповідно до вимог проектної документації. Електрозварник ручного зварювання виконує дугове зварювання деталей апаратів, вузлів та конструкцій у всіх просторових положеннях зварного шва. В процесі зварювання учні навчаються надійному та економічному способу нероз'ємного з'єднання деталей машин, конструкцій та споруд. Опанувавши професію обслуговування електротехнічного обладнання і автоматичного устаткування будівель і споруд, учні є спеціалістами в галузі електропостачання житлових масивів та промислових підприємств, експлуатації трансформаторних підстанцій, ліфтів, ескалаторів, вантажопідйомних механізмів, забезпечують безперебійне електропостачання будівель та споруд, діяльності усіх служб міського господарства. Випускна циклова комісія зі спеціальності «Організація обслуговування населення». Агент з організації туризму – це організатор, який прагне до постійного спілкування з людьми, намагається якомога глибше пізнати унікальність культури, побуту свого та інших народів, підкорити світовий та вітчизняний простір. Отримані знання та навички допомагають випускникам підкорювати вітчизняний та світовий простір завдяки плідній співпраці з такими туристичними підприємствами, як Мамаєва Слобода, туристична фірма «Валанта», «Елентур», Imagine Travel, Travel House, Київські повітряні авіалінії України. Адміністратор, агент, діловод. Адміністратор – це фахівець, який ефективно обслуговує відвідувачів, консультує з наявних послуг, організовує замовлення товарно-матеріальних цінностей, оформляє документацію на одержання та відправлення вантажів, їх перевезення, контроль та облік. Агент з постачання є спеціалістом з логічного управління, володіє знаннями з товарознавства, організації торгівлі, діловодства, оформлення та укладення документів, а також навичками з вирішення ситуаційних задач.
Діловод – це фахівець, що приймає, реєструє кореспонденцію і направляє її до структурних підрозділів, а також веде картотеку обліку проходження документальних матеріалів. Отримавши спеціальність «Організація обслуговування населення», випускники є конкурентноспроможними на сучасному ринку праці, володіють теоретичними знаннями та практичними навичками з економіки, маркетингу, психології, менеджменту персоналу, володіють комп'ютерними технологіями та обізнані зі специфікою галузі обслуговування. Методична комісія інформатики та інформаційних технологій. Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення – це працівник, що володіє нормативними методичними матеріалами з організації та ведення бухгалтерського обліку і складання фінансової звітності, вміє перевіряти одержані документи, готувати проміжні розрахунки, здійснювати реєстрацію документів, працювати в текстовому редакторі з введенням тексту та його редагуванням, а також, у разі необхідності, може виконувати обов'язки секретаря-керівника, вести діловодство. Методичні комісії загальноосвітніх дисциплін у роботі з учнями застосовують інтерактивні форми та методи навчання, навчальні ігри, робота в малих групах, екскурсії, вікторини, проводять професійно зорієнтовані уроки, працюють над впровадженням інноваційних технологій у навчальний процес, намагаються засобами та методами викладання свого предмету сформувати у молодого покоління усвідомлене ставлення до навчання та своєї професії. Спортивні уміння учні показують під час різноманітних спортивних змагань під керівництвом фахових викладачів і тренерів, а саме у дні здоров'я, футбольному чемпіонаті, атлетичних здібностях та змаганнях з волейболу та баскетболу. Наш навчальний заклад має добре впорядковану матеріальну та навчальну базу. Ключ до успіху – це перетворення гри на знання та навички, які здобувають в кабінетах навчального закладу. Кабінет української словесності, кабінет світової літератури, кабінет історії України та правознавства, кабінет інформаційних технологій, кабінет іноземної мови, кабінет креслення, кабінет спецдисциплін туристичного напрямку, кабінет енергозберігаючих дисциплін. Практичні вміння та навички учні формують у навчально-виробничих майстернях та лабораторіях. Майстерня монтажу системи енергозбереження, майстерня електромонтажних робіт, лабораторія навчально-туристичне агентство та інше. Інформаційно-бібліографічний центр, актова зала, спортивна і тренажерна зала, а також стадіон.
Протягом своєї педагогічної діяльності викладачі та майстри виробничого навчання постійно діляться досвідом з колегами ПТНЗ, приймають участь у вернісажі педагогічних ідей, ярмарках, виставках, у міжгалузевих наукових конференціях та семінарах для обміну досвідом. Учні приймають участь у міських та всеукраїнських конкурсах фахової майстерності, при цьому демонструючи високі результати. І саме тому кожен із учнів обрав для себе Київське вище професійне училище будівництва і дизайну як одне з кращих в Україні, де працюють професіонали, де є комфортні умови для навчання і відпочинку, де є міцний і дружній учнівський колектив. Свої таланти учні демонструють на різних позаурочних заходах та виставках міського значення. У нашому училищі ефективно діє система соціального захисту учнів. Дітям-сиротам, напівсиротам, дітям із багатодітних сімей, потерпілим внаслідок аварії на ЧАЕС, систематично надається матеріальна допомога. Випускники нашого училища мають можливість продовжити навчання та підвищити свій фах у Київському національному університеті будівництва і архітектури, Національному педагогічному університеті імені Драгоманова, Київському професійно-педагогічному коледжі імені Макаренка, Київському університеті туризму, економіки та права, інших навчальних закладах. Правила прийому. Вступники подають особисту заяву про вступ до Київського вищого професійного училища будівництва і дизайну із зазначенням обраної професії, спеціальності, до якої додають документи про освіту, оригінал або його завірену копію, медичну довідку, форма 086У, 6 фотокарток розміром 3х4, довідку з місця проживання і склад сім'ї, копію свідоцтва про народження, завірену у встановленому порядку, копію ідентифікаційного номеру, завірену у встановленому порядку. Наша адреса: Київ, 03 061, вулиця Миколи Шепелєва, будинок 3. Телефони 044 497 33 46 та 044 497 71 65. Як доїхати? Трамвай номер 14 або номер 15 до зупинки проспект Відрадний. Тролейбус номер 27, автобус номер 2, маршрутне таксі номер 427, 433 та 454 до зупинки бульвар Івана Лепсе. Електропотяг, міська електричка до станції Київ-Волинський.
Наш педагогічний та учнівський колективи завжди раді вітати талановиту молодь, яка дійсно прагне отримати професійну освіту та втілити свої знання на благо нашої держави.